Друзі, всім привіт! Мої вітання на YouTube каналі Черкаський Копач. Сьогодні я виїхав на коп на дно річки Дніпро один. На жаль, воду дуже сильно підіймають. Майже вже все затоплено, всі ті місця, де ми копали раніше. Та й вночі був мороз до мінус семи градусів. На завтра передають мінус десять, потім мінус п'ятнадцять. І здається мені, це буде крайній виїзд на Дніпро. На жаль, друзі мої не змогли сьогодні виїхати, а в мене є вільний час і вирішив провести його, займаючись улюбленим хобі, і завершити виїзди по Дніпру. Копати я сьогодні буду з легендою. Запускаємо прилад. Прошивка в мене нуль один одинадцять. І покажу зараз налаштування, на яких копатиму. Готово. Прилад запущено. Значить, ходить буду в режимі пляж. Відкриті всі метали. Частота мульти, чуйка двадцять шість, швидкість п'ята. І так як на сьогодні дуже вітряно, щоб вітер не заважав мені, і також я не пропускав сигнали, буду ходити з навушниками. Отже, їх підключаємо. Якщо не знаю, чи вийде у нас онлайн коп сьогодні, але надію, що знахідки пропускати я не буду. Ну що ж, друзі, пробуємо. Погнали на пошуки. Шановні друзі, глядачі та гості YouTube каналу Черкаський Копач, на початку копу хочу звернутися до вас із проханням про допомогу в зборі коштів, який відкрито волонтерами Черкащини для медиків та військових у Бахмуті та по всій лінії фронту. Відкрито великий збір на броню. Давайте всі разом допоможемо швидше її придбати. Запам'ятайте, з кожного по гривні і чиєсь життя буде обов'язково збереженим. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Друзі, був у мене перший сигнал двадцять сім двадцять вісім число В Д А, і копнув його. І ось бачу перший кругляшок. Ось.
А ну давайте дивитися. Залишок гільзача. Стаю спиною до вітру, щоб не заважав він. Надіюсь, камеру він не забиває. Так, ну от такий ось момент перший сьогодні. Ходимо далі. До речі, промив я цей гільзач, роздивився його. І ось погляньте, на ньому є рік тисяча дев'ятсот шостий і літера В. Така от знахідка датована. Підняв я далі наступний кругляшок ось такий. Схоже мені, що це гудзик. А ну давайте його помиємо, подивимось. Ось водичка. Так. Так, радянський гудзик. Я був правий. Це гудзик. Ось такий. Ну чудово, не дивлячись на таку погану погоду та мороз, навіть такі знахідки радують. І радує те, що ще можна якимось чином покопати. Ну, тобто земля не дуже промерзша. Ходимо далі. Друзі, отут щойно підняв гудзик. Поряд наступний сигнал, число видає п'ятнадцять сімнадцять. І ось щось викопав. Ось дивіться. Не знаю, можливо, шмурдяк. Сережка. Йо-майо, біжутерія. Чи срібло? <laughs> Ні, здається, це не срібло. Ні, на жаль. Але однак приємно. Все ж таки знахідка. Її років сто саме менше. Далі підняв я отакий ось маленький гудзик. Хоч вони і набридли за весь сезон копу по Дніпру, але приємно. Однак, що вони трапляються, що я їх знаходжу. Мабуть, будемо ми сумувати на полях навіть за такими знахідками.
Є в мене й перша залізна знахідка. Ось щойно підняв отаку підкову на чоботи. Друзі, наступний слабкий сигнал з невисоким числом ви ді ай перетворився в отакий ось хрестик. Хрестик невеликий. Через те, мабуть, був такий слабкий сигнал і невисоке число ви ді ай. А ну давайте його помиємо. Бачу, що хрестик цілий, має бути шикарним. Чудовий. Чудовий і дуже старий, до речі. Весь цілий, супер. Хороша знахідка. Подобаються мені хрестики. Взагалі вся церковна тематика. Клас. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Вже був у мене наступний спірний сигнал, било кольоровим чорним, я його перевірив, підняв землю з цієї ямки. І ось бачу кругляшок. Ось дивіться. Я його ще не діставав, одразу вімкнув камеру. Так. Монетка. Монетка. Царьок мідний. Так, а ну миємо. Копійка. Ух, ще й в непоганому стані. Так. А ну дивимось. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий, здається, чи п'ятдесят дев'ятий. Клас. Дивіться, непогано дійшла до наших днів. Чудова монетка. От вам і покопані місця. Хожу між чужими ямками. І от такі пропуски є. Швидше за все, хтось полінувався перевірить цей розмитий сигнал. Ну, бачите, яка монета там вісімнадцятого сторіччя лежала. Клас. Чудова знахідка. Ходимо далі.
Ось погляньте на іншій грудці, який відбиток залишився від цієї монети. Думав, ще одна, але ні, це не монета. Це від неї відбиток лише. Такий ось момент помітив я. Друзі, маю непоганий сигнал. Ось. Ну, давайте його спробуємо онлайн підняти. Можливо, щось цікаве там буде. Так, ще в ямці. Так. О. А ну. Підняв. Щось бачу. Кругляшок. Здається, монетка. Так, давайте десь помиємо зараз її. сто відсотків монетка. Царьок. Я ж бачу, сигнал чистий і число В Д I хороше. Так, одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Чудово. Уже два царька маю. Бігаємо далі. Є в мене наступне залізо. От таке ось. Схоже мені як ключ від підводи. Хоча я можу і помилятися. Ну, коротше, така от наступна знахідка. Далі підняв я чергове залізо. І цього разу ось така частина підкови випала. Така от знахідка моя. Що ж, маю я черговий кольоровий непоганий сигнал.
От такий. А ну давайте розкопаємо його разом. Подивимося. Так. Чермет. Друзі, ніякий це не чермет мені дзвенів. Точніше так, був і чермет. Ось якісь два залізні предмета знайшов я. Але почав розкопувати цю ямку. І ось дивіться. Є кругляшок. Сигнал був спірний. Монетка. Так, а ну миємо її. Так, царьок. Мідячок. Так, дивимось. Деньга тисяча сімсот сорок дев'ятого року. В чудовому стані. Я ж дивлюсь, що число В Д I за сорок заскакувало. Думаю, ну перевірю. Тут бац, почало бити черметком. Певне, коли копнув, якесь із цього заліза впало наверх цієї монети. Але бачите, докопав, підняв ось, розкопав цю яму. А тут отаке діло ще поряд із залізом. Ну супер, чудово. Продовжуємо пошуки. Далі підняв я от таку закрутку. Мабуть, від велосипедної камери. Хоча можу й помилятися. Ну, здається, це вона. Друзі, був у мене наступний спірний сигнал. Я його підняв, вон там знайшов. І цей сигнал виявився радянською монеткою. Я її ще не мив. Одразу вімкнув камеру. Бачу, що це двадцять копійок. А ну давайте помиємо їх.
Рання радянщина у нас. Так, двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. От така от монетка. Ну, в принципі, непогано збереглася. Можна все на ній роздивитися. Як з одного, так і з іншого боку. Знову маю я непоганий сигнал. Ось такий. Сигнал нібито чистий, дзвінкий, кольоровий. А ну давайте його вскриємо. Так. А ну. Ще в землі. Так. Дістаємо. Підняв. Так. Десь щось в руці. Монетка. Радянщина. Так, де б нам її помити? Ось є водички трошки. Так, у нас дві копійки радянські тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Я ж дивлюсь, сигнал чистий. Має бути монетка. Так і є.
Друзі, був у мене наступний спірний сигнал, я його розкопав. Ось випало якесь залізо отаке. І поряд з цим залізом, подивіться ще що. Хоп! Здається, якась обручка, дивіться. Я її ще не діставав. Бачу ось камінчики. О, сама випала. сто відсотків обручка. Так, а ну давайте її помиємо. Срібло. сто відсотків. Швидше за все ще й сучасне. Блін, шкода, обручка зломана. Можливо, я її перебив. Ну, нібито не свіже розломане. Швидше за все так і було ще до мене. Клас, друзі! Я навіть зі сріблом сьогодні. Цікаво, яка проба тут. Поки не бачу. Чудово просто. Такі знахідки гріють душу. Не дивлячись на те, що летить сніг і на дворі мороз. Клас, я задоволений. Отже, роздивився я пробу на цій обручці. Стоїть проба вісімсот сімдесят п'ять і радянська зірка на ній. Отже, це обручка радянського періоду. Бачите, як гарно в піску зберігається метал. Шкода тільки, що в такому стані вона. Але, однак, приємно. Однак, хороша знахідка. Ну що ж, підняв я ще декілька гудзиків. Ось щойно ходячку підняв з цієї ямки. Уже промив цю монетку. Підняв я десять копійок. Україна дві тисячі тринадцятого року. І як би не хотілося мені ще тут походити, але, мабуть, буду завершувати сьогоднішній виїзд, сьогоднішній коп. Починаю вже вечоріти, а отже, доведеться завершувати і сьогоднішній виїзд. Ну що ж, ходімте до автомобіля, проведемо коротенький огляд сьогоднішніх знахідок.
Що ж, я біля автомобіля. Давайте коротенько проведемо огляд сьогоднішніх моїх знахідок. Почнемо зі шмурдяка. Різного такого я накопав. Ось і залізні різні предмети, шматок підкови. Отакий ось різні уламки, дріт, мідний, алюмінієвий, гільзачі, уламки ложок. Ну, коротше, такий ось сьогоднішній шмурдяк мій. Ну і давайте тепер мої знахідки за сьогоднішній коп. Отак ось сьогодні я покопав. Вважаю, коп сьогодні в мене непоганим. Трішки знахідок насмикав. Так, підняв я ось декілька царьків мідних. Деньга тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Далі одна копійка тисяча сімсот шістдесят чи п'ятдесят якогось року. Буду вже вдома роздивлятися. Так, далі ось одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Так, це у нас ходячка десять копійок дві тисячі тринадцятого року. Така ось. Далі порадувало срібло. От така обручка радянська вісімсот сімдесят п'ятої проби. Підняв отакий симпатичний хрестик. О, сфокусувався ось такий ось. Вже вечоріє, погано фокус працює. Так, маю декілька радянських монет. двадцять копійок тридцять другого року. От такі от. Дві копійки радянські тисяча дев'ятсот тридцять другого року також монетка. Так, підняв отаку ось біжутерію. Така сережка. Ну, купа гудзиків, як зазвичай. Ось там різні уламки, дно від батарейок, підкова. Ось залишок гільзи із датою тисяча дев'ятсот шостого року. Ну, коротше, вважаю, непогано сьогодні я тут побігав.
Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Коп, я вважаю, в мене вийшов непоганий. Знахідки є, є і срібло, і мідяки, і інші різні речі, підняті мною. Вважаю, покопав я непогано. Хоча, чесно кажучи, коли зранку їхав на коп, думав, що зараз сюди приїду, тут все буде бетонне, копати не зможу і я повернуся додому. Але, слава Богу, все ж таки вдалося сьогодні покопати. Шкода, звісно, що так швидко підіймають воду. Хотілося б ще побігати по дну Дніпра, але, на жаль, і воду підіймають, і морози попереду нас очікують. Тому, швидше за все, це був останній виїзд на коп на Дніпро. Хоча були ми тут більше двадцяти разів, і, вважаю, Дніпро щедро з нами поділилось своїми скарбами та своїми знахідками. Друзі, нагадую про збір коштів. Хто має можливість долучитися до збору, підтримайте наших волонтерів з Черкащини для того, щоб придбати необхідне майно для медиків та військових на Бахмут та по всій лінії фронту. Запам'ятайте, що з кожного по гривні це чиєсь збережене життя. Ну все, друзі, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити палець догори. Підтримайте канал підпискою та це відео коментарем. До зустрічі! Пока-пока!